Вітання! А як казали брати Капранови на своєму каналові імені Т.Г. Шевченка, наша зброя в цей момент — вподобайка й кулемет. Так що продовжуємо розвивати український аніме Ютуб. Так що сьогодні знову почнемо розмовляти про аніме. А цього разу в нас буде з вами, так би мовити, на розборові аніме та манга «Бакуман». Чесно, це буде, ну, до цієї манги в мене претензій, ну, майже нема. Ну, звісно, до кожного витвору мистецтва можна доколупатися, так би мовити, але от до цього якби доколупуватися особливо не буду, бо що манга, що аніме мене, в принципі, влаштовує. Не на 100%, не сперечаюся, але на більшість, так відсотків на 80 повністю влаштовує, так що навіть хвалитиму. Хочу зазначити, що манга виходила від авторів «Зошита смерті», так що цей дует мені вельми подобається. Створили як «Зошита смерті», який мені вельми сподобався, так і «Бакумана», який теж мені подобається. «Бакумана» кілька раз передивлялася і одного разу, ну, лише одного разу читала мангу. Ну, враховуючи, що аніме, в принципі, вважайте, майже за мангою йде, не відступа від манги, так що я особливо нічого не втратила, що мангу прочитала всього одного разу. Нічого не втратила, вважайте. Ну, на 90-95% аніме бере все з манги. Філерів нема, відступів від основного сюжету і переробкою в щось своє, в щось нове, як в ФМА 2003 року, нема. Так що мене аніме повністю влаштовує. Плюс там вельми файні опенінги. Так от, ну, якщо коротко про сюжет, то аніме та манга розповідає про двох хлопчаків, які беруться за малювання своєї власної манги. І дивіться, це, в принципі, чергова манга, ну, котру я вже оглядаю, це чергова манга та аніме, в котрій нема, ну, дуже напряжного сюжету, нема надто філософських питань, нічого такого, щоб подумати, поламати мізки. В цьому аніме і в цій манзі нема такого в Бакуманові. Але знаєте, чим мені подобається цей тайтл? Що, дивіться, є «Зошит смерті», є той же Шерлок Голмс, є Сталевий алхімік, є Гелсінг, той же Наруто або Бліч, котрі про якісь вічні, філософські, ну, досить важкі питання змушують тебе замислитися, якісь власні висновки робити. А ось в Бакуманові, навпаки, вельми легкий твір, допомагає відключити Мізки на певний час відпочити, зосередитися, ну, на чомусь легкому, не дуже сильно напряжному для мізків. І це мені подобається. Ну, якщо щоразу читати якогось Відьмака, Володаря Перснів, дивитися, я не знаю, той же Код Гіас, або Навсікаю з долини вітрів від Хаяо Міядзакі, або навіть Віднесені привидами від того ж Міядзакі, то мізки просто того не витримають. А Бакуман досить легкий, немає, ну, вельми, вельми таких якихось глобальних, вельми масштабних конфліктів він не має. Чи відсутні конфлікти в цьому аніме взагалі? Та ні, вони присутні, досить життєві, досить нормальні конфлікти, тут до них претензій нема, досить такі, ну, дійсно життєві конфлікти, але, повторюся, вони не глобальні, не змушують шестеренки в твоїх мізках крутитися, мов шалені. Ні, не змушує. Воно якби дає тобі сюжет, персонажів, розвиток що першого, що другого, дає все це, що характерно для будь-якого твору, котрий, ну, заслуговує на певну увагу. Але в той час воно не є якимось глобальним чи масштабним і дає тобі певний час відпочити, що, я гадаю, вельми потрібно і важливо в наш час. Тому, ну, це аніме дає таку можливість і гадаю, що його треба подивитися. І, до речі, мені мальовка художника вельми подобається. В цьому тайтлові в нього якраз така неприродня, трошки гротескна мальовка присутня. Але це не робить в аніме чи манзі чимось поганим. Ні, воно цим не є. Ну, воно навпаки, хочу зазначити, що мені якісь неприродні, якісь гротескні мальовки, в принципі, навіть подобаються. Якщо це органічно виглядає, якщо воно нормально <laughs> намальоване, то чом би і так? Мені це навпаки подобається. Взяти того ж Рюка з Зошита смерті, взяти той же Код Гіас, там люди неприродньо достатньо виглядають. І взяти тих же Вінкс. Вінкс взагалі, ну, вкрай неприродні, якщо брати мальовку, але в принципі їхній дизайн мені вкрай заходить, мені їхній дизайн подобається. Ну, це те, що я так на швидкоруч згадала. І той же Шаман Кінг, теж там неприродня мальовка. Там герої якісь угловаті, так би мовити. Но мені подобається мальовка у всіх цих тайтлах, що я вам навела. Так що мальовка мені вельми подобається в цьому тайтлові. Вона більш гротескніша, більш неприродніша, ніж була в тому же Зошиті смерті. Якщо в Зошиті смерті лише боги смерті То його відрізнялися від чогось натурального, природнього тощо, то а всі інші персонажі, люди були вкрай природніми, ну, приближеними до нашого звичайного світу, то якраз в Бакуманові всі люди якісь, ну, трошенько гротескні, не такі обличчя, як в Гелсінгу, не сперечаюся, але все ж таки, ну, трошенько неприродні. Але це мені, <coughs> в принципі, заходить. Так що це аніме і мангу до ознайомлення однозначно рекомендую. А на сьогодні у нас все. Дякую за увагу і па-па!